L F Коренеплоди – це сучасне хелатне мікродобриво третього покоління, створене спеціально для комплексного підживлення буряка, моркви та інших коренеплідних культур. Ідеально збалансована формуляція амінокислот, макро- і мікроелементів активно впливає на регенерацію тканин, покращує обмін речовин, засвоєння поживних елементів і стійкість до стресових факторів. L F Коренеплоди стимулює фотосинтез, активізує цвітіння і формування зав'язей, підвищує вміст цукрів, вітамінів, амінокислот і поліолів у коренеплодах. Результат – вища врожайність, покращені смакові властивості та знижений вміст нітратів у продукції. Рекомендовані способи застосування. Передпосівна обробка – один літр препарату на десять літрів води разом із протруйником на одну тонну посівного матеріалу. Позакореневе внесення – від двох до трьох літрів на гектар у два або три етапи протягом періоду вегетації. Кореневе внесення – один літр препарату на сто літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне зрошення – нуль цілих двадцять п'ять літрів на одну тисячу літрів води разом із мінеральними добривами. Оптимальна норма робочого розчину для позакореневого підживлення – від трьохсот до п'ятисот літрів на гектар. L F Коренеплоди – це стовідсотково розчинний препарат, сумісний із добривами, протруйниками та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.